5 років вони допомагають жінкам, які постраждали від домашнього або гендерно зумовленого насильства. Йдеться про кризовий центр у Черкасах. Він приймає жінок у режимі 24/7. Як вплинула війна на роботу кризового центру? Про це у розмові з директоркою благодійної організації «100% життя Черкаси» Мариною Стадник. Вітаю вас, Марина.
Вітаю.
Отож, скажіть, скільки на сьогодні в центрі жінок, які потребують допомоги?
На сьогодні в центрі перебуває 17 жінок. Це ті жінки, які проживали, і ті жінки, які вже віднайшли можливість, да, і проживають подалі, але тим не менш продовжують користуватися послугами психолога, відвідувати групи і отримувати гуманітарну допомогу, тому що сьогодні в умовах війни це питання досить актуальне.
Чи є серед цих жінок переселенки?
Так, є переселенки в нас протягом цього року, да, протягом 2 місяців у нас було 2 звернення від переселенок. Це якби і невелика кількість, але тим не менш це говорить про те, що жінки, незважаючи на ті умови, в яких перебувають, вони розуміються на ситуації, вони розуміють, що є вихід і звертаються по допомогу.
За вашими спостереженнями, від початку війни жінок, які потребують такої допомоги, стало більше чи навпаки менше?
Від початку війни, на жаль, звернень було досить мало. І ми це пов'язуємо з тим, що як такий перший, да, колапс, нерозуміння, да, тобто хто куди, лінія 102 не працювала, да, тобто швидше за все, що люди тікали від нерозуміння, да, що відбуватиметься далі. Але потім, дійсно, починаючи, мабуть, з червня місяця, кількість звернень вона збільшилась, і за рахунок діяльності за 22 рік у нас було охоплено 267 жінок, тобто це надто велика цифра тих, хто реально потребував допомоги.
З якими проблемами до вас от за цей рік зверталися жінки?
Якщо ми говоримо початок 22-го року, да, потім війна і початок 23-го року, то звернення від тих, хто вже реально в таких серйозних, складних ситуаціях, це жінки з яскравими фізичними, <laughs> да, там, наявними, да, ознаками насилля. Тому якби це говорить про те, що більшість із них, вони все ж таки продовжують, да, і чекають, ну, я не знаю, як можливо назвати це такою піковою точкою, да, яка все ж таки змотивує її щось робити, щось змінювати в власному житті. Тому що ситуації і звернення в цьому році, вони досить критичні, ну, дуже складні.
і потребують такої більшої, скажімо, уваги, роботи і інших фахівців в тому числі.
Які жінки звертаються у кризовий центр?
Це всі категорії жінок, незалежно від їх соціального статусу. Але питання в статусі, тут досить часто жінка все ж таки перебуває в такому стані, що вона боїться розголошення цієї інформації. Тобто, яким чином я, жінка, яка там досягла якихось моментів, да, тобто має там чи власний бізнес, я доволі успішна і можу заробляти собі на життя і тим самим ще й утримувати, так, свого кривдника, буду говорити про те, що я опинилася в ситуації там домашнього насильства. Тому цей процес, я думаю, що це пов'язано саме з стереотипністю, яке, на жаль, продовжує існувати і мати місце в нашому суспільстві. Тому якби ці моменти, ці міфи, їх треба розвінчувати і все ж таки говорити жінкам про те, що ситуація це не говорить про те, що щось відбувається з нею не так. Тобто будь-хто з нас, він може опинитися в подібній ситуації. Питання просто, як вчасно ми відреагуємо, да, і які рішення ми в подальшому прийматимемо.
А чи є ті, кому відмовляєте?
Ні, таких випадків немає. Єдине, що на сьогодні дійсно центр переповнений, тому якби є випадки, коли ми не можемо, да, коли жінка потребує допомоги не лише там психолога, да, якогось там супроводу, а потребує саме поселення, то такі випадки бувають через брак місць.
А скільки от в середньому жінка перебуває в кризовому центрі? І вона може перебувати там з дітьми? Чи дітей треба десь окремо лишати?
Жінка може перебувати з дітьми без проблем. І з цього року в нас на базі центру почав працювати на волонтерських засадах дитячий психолог, яка займається з дітками. А що стосується тривалості перебування, це все визначається індивідуально, тому що наша задача не просто, знаєте, там зробити роботу <laughs> заради роботи. Да? Наше завдання, ми ставимо перед собою, це допомогти жінці все ж таки усвідомити, да, ситуацію, в якій вона перебуває, зрозуміти, що це має негативні наслідки на житті її дітей, і тим самим спланувати самостійне життя вже без подібних ситуацій. Крім того, є ряд супутніх потреб, це перша економічна залежність від своїх кривдників, і вона досить часто стримує таких жінок, да, і вони якби перебувають в ситуаціях хвилювання, да, а чи впораюсь я сама, а чи зможу там забезпечити потреби. Ну, якби, і оці питання, вони дуже важливі, тому ми розглядаємо на сьогодні і, дякуючи партнерським організаціям, ми можемо думати і навчати, там, перекваліфіковувати таких жінок, або давати можливість їм займатися власною справою для того, щоб питання, скажімо так, забезпечення родини, себе і дітей, вони якби були вичерпані, наскільки це можливо.
А от за вашими спостереженнями, чи буває так, що жінка, от, пройдячи курс, можна сказати, цю реабілітацію, психологічну допомогу отримавши, повертається до свого кривдника? І якщо так, то через що?
На жаль, ну, <laughs> мусимо визнати, що такі випадки, вони не поодинокі, і це є проблемою. Чому відбувається? Ну, швидше за все, це пов'язано з тим, що жінки, які звертаються до нас, тобто це не перші випадки вчинення саме там насильства з боку кривдника. Да? Тобто вони проживали це і досить часто, особливо в цьому році, в нас багато випадків, коли жінки проживали не один, не два роки, а це десятиріччями відбувалося. І тому якби цей процес, це не процес там одного місяця чи 90 днів, да, як сьогодні ми бачимо по стандартам, це має бути комплексна робота, дійсно така, ну, досить вагома, да, для того, щоб зрозуміти, все ж таки адаптуватися жінці, да, і зрозуміти, що ті випадки, це не просто вона уникає, тому що сьогодні вона боїться за власне життя чи за життя дітей. А це дійсно непритаманне, і в нашому суспільстві цього явища не має бути.
А от бувало таке, що кривдники приходили в кризовий центр або там забрати, умовно, дружину, дітей. От і якщо так, то як тоді ви діяли? Взагалі є якийсь механізм стримування?
<laughs> У нас, да, такі випадки, на жаль, вони не поодинокі. І, ну, кривдники досить часто, да, приходять і маніпулюють дітьми. Ну, якби це один із таких ресурсів, да, за рахунок чого там, ой, я тебе люблю, там, або я тобі щось. Ну, тобто такі на дітей досить легко впливати. І таким чином вони дізнаються про місце, приходять, звичайно, є, ну, у нас є в центрі облаштований кнопкою, є охорона, да? Тому якби дівчата можуть швидко відреагувати, да, для того, щоб уникнути якихось подальших там ситуацій. І ми викликаємо поліцію, тобто, ну, з поліцією на сьогодні у нас налагоджені тісні контакти і дійсно дуже така вагома співпраця, да, тобто ми реагуємо, є моменти, коли вони переадресовують нам жінок, да, тобто і в випадку, коли ми звертаємося, то без проблем вони реагують і захищають наших жінок. Да.
Чи може жінка, яка зазнала насилля, впоратися з цією ситуацією без допомоги психолога?
Відверто, я думаю, що ні. На жаль, ну, така жінка не може самостійно, да, впоратися, і дуже важлива стороння допомога, тому що будь-яка ситуація в нашому житті – це наслідок чогось. Тобто, швидше за все, що це були випадки, можливо, там в родині, да, де дівчинка виховувалась, можливо, серед однолітків, да, якісь моменти, випадки, де вона не прожила і, ну, якби прийняла це, що, ну, так має бути. Да.
І, відповідно ж, в житті ми маємо, що якби на ситуацію вона не реагує вчасно, да? Тобто вона сприймає це нормою, і будь-які обіцянки для неї якби дійсно так, ну, все відбудеться так, як мені обіцяють. Тому якби в цьому є проблема. Ну, тут питання просто культури, да? У нашому суспільстві, на жаль, на сьогодні нема такої культури звернення до психолога, тобто це певна стороння допомога.
5 років працює кризовий центр у Черкасах. От станом на сьогодні, який спектр послуг надаєте жінкам, які опинилися в таких скрутних умовах?
Перш за все, це підтримка. Ну, дати зрозуміти жінці, що вона не одна. Тому що більшість із них стримує саме ситуація, чи знайде вона підтримку, чи не залишиться вона сама. Да? Тому що кривдники залякують, іноді ці залякування переходять і на членів родини, там, жінки, да? Тому якби це стримує її йти, да? Там є певні страхи, що він там може щось скоїти, да? Там, або десь зустріти. Друге, вже відповідно до тих потреб, да? Там це і допомога влаштуванні дітей до садочку, це і укладання декларації з сімейним лікарем, це пошук роботи, робота психолога індивідуальна, да? Це можливість участі в групах самодопомоги. В центрі жінка повністю забезпечена продуктами харчування, тобто всіми такими базовими необхідними речами для того, щоб вона мала можливість і час приділити саме для себе. Це моменти виховання, да? Тобто ми працюємо над тим, щоб жінка все ж таки досить часто, ми просто відслідковували, да? Вона переносить подібну поведінку на своїх дітей.
А чи вистачає ресурсів людей?
На сьогодні в центрі працюють лише 2 фахівця, але, на жаль, враховуючи складність, да, ситуації, нам би хотілося ще, щоб були там чергові, наприклад, в нічний час, тому що, показує практика, все відбувається в вечірній час, коли вже нікого з фахівців на робочому місці нема, да, і тут випадок, коли дитину там з жінкою треба вилучити і помістити до притулку.
На вашу думку, чи достатньо у Черкасах лише одного такого кризового центру? Чи потрібні ще?
Я думаю, що по місту Черкаси достатньо цього центру. Єдине, що ми проговорюємо з командою про це, що його треба просто-напросто покращити ті умови, які є, тому що ремонт не робився досить давно, да, і збільшити кількість місць. А в принципі, якщо робота залишатиметься на тому рівні, а ще й покращуватиметься, да, там залученням фахівця, психолога, да, який безпосередньо буде на центрі перебувати щодня. Тому що сьогодні ми з власних ресурсів залучаємо психолога, і, на жаль, вона не може перебувати там постійно, тобто є 2 дні, в які вона відвідує, да, і це можуть бути онлайн-консультації з жінками за потреби. Тому дуже хотілося, щоб такі фахівці, вони безпосередньо були на місці. Да. Дуже важливо, коли за тобою слідкують в процесі, да, і є речі, які ми навіть самі і не усвідомлюємо, що вони можуть бути нам притаманними. Тому якби була така можливість, я думаю, це було б набагато ефективніше.
І остання от ваша порада. Як розпізнати домашнє насильство на початкових етапах? На що б ви порадили жінкам звернути увагу?
Перші такі сигнали – це контроль, да, з ким, де ти була, а хто був присутній, тобто такі речі, да, ну, я не бачу підстав, да, для того, там, щоб ти кудись йшла. Ну, тобто, перш за все, це посягання на можливість і право вибору, да, власного вибору. Да, там, ну, якби це може відбуватися на самому початку так досить тонко, да, там, та я за тобою сумую, там, мені недостатньо твого часу. Ну, тобто такі речі, які дуже важливо все ж таки балансувати. Зазвичай з досвіду, да, з тих історій, які ми знаємо, то всі жінки говорять про те, що на початку він був золотою людиною. Він кружив мене на руках, да, тобто за мною так ніхто ніколи там, я не знаю, там не доглядав, да, такої уваги я ні від кого не відчувала. Тобто така занадто велика опіка, да, якби, і, на жаль, іноді вона переростає дійсно в ситуації домашнього насильства.